Цьогорічна кваліфікація для «Динамо» ювілейна, 25-та саме в Лізі чемпіонів. Твіттер Football Meets Data не полінувався і склав таблицю кваліфікацій ЛЧ за всю історію. Виявилося, що за кількістю матчів у кваліфікаціях «Динамо» третє серед усіх команд, у киян 75 поєдинків. Більше матчів і приблизно з тою самою успішністю зіграло «Динамо Загреб» 108. І 88 матчів має молдавський «Шериф», але в нього поразок більше, ніж перемог. На жаль, не порахований відсоток проходів. Рахувати всі клуби у нас не було часу, але можемо запевнити, що кияни набагато успішніші за загребських тезок. Причому дзеркально. У нашого «Динамо» 15 успішних кваліфікацій і 9 невдач, тоді як у хорватського «Динамо» рівно навпаки – 9 проходів і 15 вильотів.